Вітаю, друзі! Сьогодні маємо десяте червня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». І з вами я, її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з вами також із нами Іван Ступак, найцитованіший минулого місяця військовий експерт в Україні за нашими дослідженнями, дослідженнями Центру громадської аналітики «Вежа». Вітаю тебе, пане Іване.
Вітаю, вітаю і дуже дякую чергово за запрошення.
І ми сьогодні поговоримо з паном Іваном знову ж таки про військові теми, оскільки він спеціалізується як військовий експерт і багато коментує події, які стосуються саме наших спроможностей воювати далі. І хотів би розпочати з доволі, так на мене, такої скандальної історії із передачею систем «Петріот» Україні. Вчора посол Ізраїлю в Україні заявив про те, що Ізраїль передав нам системи «Петріот», які на початку дев'яностих років надійшли на озброєння до Ізраїлю. Ми довго просили ці системи, виявляється, ці системи вже в нас, а Ізраїль мовчить про це, він про це голосно не каже. Але щойно стало відомо про те, що Міністерство закордонних справ Ізраїлю спростувало цю заяву посла і сказало, що ніяких систем «Петріот» до України не передавали. Ну тут і в мене, знаєш, такий когнітивний дисонанс. То передавали чи не передавали?
Так, давай спробуємо розібратися. Знову і знову ми оперуємо тільки даними з відкритих джерел. Ще раз, ми жодними інсайдами не оперуємо, ми нікому не шкодимо, бо чудово розуміємо, будь-який інсайд – це загроза життю, здоров'ю наших хлопців та дівчат та, ну, звісно, негативні наслідки для країни. Тому, так, у відкритому доступі з'явилася інформація про те, що Ізраїль передав посол Ізраїлю в Україні, він це озвучив, каже, ми тут, тут передали, хоча всі думали, що ми нічого не допомагаємо, а тут ми допомагаємо. І от ти кажеш, що виходить з контрзаяви, кажуть, нічого не робили. Що по факту відбулося? Ізраїль дійсно Україні за час цієї війни нічого летального не передавав. Окремі там гуманітарні проекти, але летального озброєння. Ми на перших місцях війни, в перші місяці війни дуже очікували, що Ізраїль зараз подивиться на нас, каже: о, хлопці, у вас така ж сама там заруба з сусідом, у нас така ж сама, ми з вами браття, тому ми вам зараз як викатім тут всього, що ви просто там закачаєтеся. Ну, як виявилося, ніхто нічого не викачував, ніхто не закачався, не захитався від допомоги Ізраїлю. Але треба відзначити, що гуманітарна допомога була, там розмінування була і так далі. Але озброєння, міркави, ми колись там мріяли ізраїльські міркави, як приїдуть, росіян будуть в цю ковбасу московську нарізати.
Угу.
Але якщо за танки Міркава, згадаємо жовтень двадцять третього року, коли палестинці напали, вони палили ці танки так само, як українці це, господі, прорив Т дев'яносто, вони так само горіли від еф пі ві-дронів, тому Меркава, Меркава, але горить так само від маленького безпілотника. З приводу передачі Україні. І ще раз, Ізраїль нічого не передавав, бо він боїться, Ізраїль, уряд держави Ізраїля боїться зруйнувати той хиткий баланс, який зараз є в регіоні, враховуючи там, Палестина, Іран, Російська Федерація. В Ізраїлі чудово розуміють, якщо почати передавати Україні щось військове, то можна, а, суттєво зменшити свою військову спроможність, б, спровокувати Іран і Російську Федерацію на крок у відповідь. Щось на кшталт. А, ізраїльтяни, ви тут передаєте українцям снаряди, тому іранці тримайте, не знаю, там умовно, там, там, сотні, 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 сотні е- шахедів, які виготовлені в Російській Федерації. Ну, ще раз, це фантазія. Можливо, там, не знаю, якісь там технології Ірану передадуть, і у Ізраїлю почнуться дійсно величезні проблеми. Тому Ізраїль хоче всіляко зберегти той баланс, тому Україні напряму нічого не передавав. Але відбулася передача е- комплексу або комплексів, не знаю, скільки там їх було, систем Петріот е- до Сполучених Штатів. До Сполучених Штатів. Там цей комплекс, комплекси було модернізовано, уніфіковано, оснащено, переоснащено, приведено в відповідний стан, і потім вже Сполучені Штати самостійно передавали його Україні. Формально держава Ізраїль в цій передачі участі не приймала. Вони просто повернули його США, і я припускаю, що натомість могли отримати, я не знаю, з доплатою, без доплати, до кінця не зрозуміло, комплекс, він називається ТЕД. Thermal High Altitude Air Defense – це шалено по вартості система, яка вартує за різними оцінками три мільярди доларів, система, яка може збивати щось на кшталт Орешника. От таке ось між...
Угу.
Інтер... як воно? Не міжконтинентальна, але от така балістика, не іскандерівська балістика, а саме ось така величезна. Оце може збивати те. Там, по великому рахунку, дротик. Не ракета-перехоплювач, а саме дротик, який на великій швидкості, там вісім тисяч кілометрів на годину, несеться назустріч, він зустрічається з цією ракетою, і от вибух, і все. От це і Ізраїль зараз отримав. Тому ось таке, таке, ось, таке резюме від мене, що Ізраїль не передавав, а передав тільки Сполученим Штатам, а вони вже передали Україні.
Риторичне запитання, то що чекати звільнення посла, відкликання посла?
Ну, можливо, йому там скажуть, що ти там був обережний на поворотах і сильно там не говорив. Я, я припускаю, що він, можливо, хотів похизуватися, що ось ми тут допомагаємо. А, ну, все може бути. Можливо, і посварять його трішечки.
Ну, такий факапчик є. Ну, так само ще один факап, він не один, звісно, зараз прилітає із Заходу.
Вчора Марк Рютте на, під час виступу в Четхем Хаус, це такий величезний, ну, потужний, точніше, аналітичний центр королівський в Лондоні, проводив зібрання і там виступав генсек НАТО і виступив з низкою таких дуже цікавих і резонансних заяв. Ну, по-перше, він сказав, що припинення вогню в Україні дасть можливість збільшити запаси зброї Росії, і це несе ризик для держав-членів НАТО. Ну, перекладаємо на просту людську мову, не припиняємо вогонь, щоб Росія не могла виробляти більше зброї. Але що він каже? Що Росія виготовляє шалену кількість зараз зброї і наголошує, відновлювати військово-промисловий комплекс в Москві допомагає Іран, Китай і Північна Корея. Я ще про Північну Корею обов'язково тебе запитаю одну деталь. І говорить він, що очікується, що цього року, двадцять п'ятого, Росія зможе виготовити півтори тисячі танків, тобто за місяць це понад сто танків, ну це багато. Не знаю, звідки така цифра. Три тисячі одиниць бронетехніки, враховуючи те, що зараз на мопедах і мотоциклах росіяни воюють, то три тисячі одиниць бронетехніки – це, ну, щось дуже багато. двісті ракет «Іскандерів» може бути. І він каже, що Путін готується до конфронтації, а не до миру. Ну, йому фактично зараз вторить очільник німецької розвідки, який каже про готовність відправити, готовність Росії відправити залежних чоловічків до Естонії. От що, пане Іване, ти знаєш про оці спроможності Росії і наскільки верифікованими є зараз заяви Рютте про таку, ну, супермахіну, тому що якщо вони півтори тисячі танків на рік виготовлятимуть, ну, це, це багато.
Ну, давай так, Марк Рютте тут мені дійсно не сподобалося. Ти правильно переклав, але я трішки доповню. Чим довше буде тримати, тривати війна в Україні, тим більше захищений буде Захід. Тому українці продовжуйте там от гамселитися, сточуйте росіян, а через чим довше росіяни там у вас, тим менше в них буде часу, можливості і бажання залізти до Європи. От таке цинічне бачення. Ну, на жаль, нічого дивного немає, цинічно, але, але по суті. Це одна сторона. Друге, відверто скажу, цифри вражають, і в мене питання, звідки вони взялися? Ніхто не може пояснити.
Так.
Півтори тисячі танків – це, ну давай так, росіяни на день повномасштабки вони мали, якщо не помиляюся, три тисячі активних танків. Тобто три тисячі – це те, що було, ось воно вже на складах. І тобто виходить так, що все те, що ми знищували ці за останні три роки, вони можуть що, за два роки відновити?
Ну, так виходить.
Незрозуміло. За, за який ресурс, де ці танки, якщо вони швидко їх роблять, то вони повинні моментально з'являтися на фронтах. Але на фронтах нових танків, давай так, очевидно, немає. Бронетехніки в великій кількості так само немає. Є величезна кількість багів, позашляховики, мотоцикли, піші наступи, а ось техніки не з'являється. Я не відверто скажу, я не бачив жодних світлин, осінтерів, супутникових знімків, які могли сказати: о, тут, наприклад, не знаю, там, Новосибірський, Уральський завод, тут, тут танки. Ну, такого немає. Ну, ці ж танки кудись треба складувати. Якщо він каже, що вони вже робляться, то їх ж не можна покласти в кишеню або десь в ангарі залишити. Там, навіть сотня танків – це вже овер багато, і їх треба десь ставити на якихось відкритих майданчиках, постійні переміщення, це буде видно. Від західних розвідок, від української розвідки я таких даних не бачив, не чув, тому в мене дійсно є певні сумніви саме з приводу такої кількості. Вони можуть робити, Уралвагонзавод є, він щось там виготовляє, але термін життя цієї техніки, якщо не помиляюся, називали цифри щось два тижні. От два тижні, і вона просто горить разом з екіпажем. Тобто вона не дуже там довговічна. А, це, це одна складова. Друга складова – це атака на країни НАТО. Ми з тобою багато разів про це говорили, що для Російської Федерації важливо зробити щось дуже таке невеличке, обмежене, лімітоване, але побідоносне. От щось таке одразу хоба, і щоб одразу всі злякалися, всіх перемогти. І от якраз Калінінград, от Сувалки, Сувалкійський коридор або Нарва, Естонія, воно дійсно виглядають як щось дуже влучне, дуже цікаве, щось маленьке, епічне, але побідоносне. І швидше за все вони скористаються моментом, ці зелені чоловічки, Естонська Народна Республіка, оце все вони дуже полюбляють. От дуже от полюбляють, їм сподобалося після Донецька, Луганську, після Криму. Швидше за все, цей сценарій вони будуть реалізовувати, але з модифікаціями, якимись модифікаціями.
Ага.
Можливо, це буде обмежено події, можливо, це ну, по, по локації, можливо, це буде тільки місто Нарва, наприклад, спірне, а потім вже там ще одне місто, ще одне місто. І естонці багато разів казали, що ніхто за нас воювати не буде. Та не тільки естонці. Це казали мені і литовці, і естонці. З латвійцями не спілкувався, хоча, я думаю, там така ж сама думка була. Ніхто за нас воювати не буде, і вони чудово розуміють, що будуть сам на сам. НАТО п'яту статтю точно активувати заради Естонії, заради Литви не буде. І росіяни можуть цим скористатися.
Тоді виходить <laughs> наступне запитання з цього, ну, логічним, як на мене. То що, тоді на НАТО можна ставити хрест?
Та давно вже треба було ставити хрест. На початку війни дійсно воно виглядало як там паличка-виручалочка для України. Ми дійсно там бачили в ньому захист, але з кожним місяцем цієї війни ми почали розуміти, що величезна кількість країн-учасниць цього альянсу перетворює його просто на колгосп. Недосконала система рішень, ухвалення рішень. Є Угорщина, є Словаччина, які загальмують активізацію статті п'ятої, і тоді, наприклад, фантазуємо, ні в якому разі не хочемо наврочити, я не хочу, фантазуємо, що у випадку нападу на Естонію, Естонію будуть захищати тільки країни, які мають дружні стосунки з, краї... з Естонією, наприклад, там Німеччина, Польща, ну, зрозуміло, там і кон'юнктура якась буде, але сто відсотків іспанці не поїдуть, ну сто відсотків, італійці так само, наше їм те Балтійське море, у них Середземне море, у них там сезон відпусток. Португальці, вони, вони взагалі можуть вимкнути телефон і сказати, що ми були по зоні досяжності, ми цей, пили, що там, кумис, або ні, там, їли паелью, а не паелью це про Іспанію, та пили пінаколаду, і все, ми нічого не чули, все пропустили. Тому, ще раз, проблема наступу буде стосуватися тільки країни, яка буде жертвою, та найближчих відданих союзників. НАТО, ще раз, я не розглядаю його як величезний механізм захисту.
Він говорив, я маю на увазі Марка Рютте, що практично у НАТО є п'ять років для того, щоб підготуватися до наступу з боку Росії. Але з твоєї логіки, ну точніше з твого коментаря, логічний, я роблю висновок для себе, можливо, він не логічний, що Росії немає сенсу чекати п'ять років. Якщо зараз розглядати той варіант, що дійсно Америка не впишеться, Португалія, Іспанія будуть займатися своїми справами, Італія вимкне телефони, то е, логічно зараз просто спровокувати невеличкий наступ, як каже, до прикладу, очільник розвідки Німеччини пан Каль, е, без масштабної війни. І в такий спосіб помножити на нуль все НАТО, і НАТО саме почне рушитися як картковий будинок. Але я зараз бачу заяви, ну, лунають вони такі голосні, чую заяви, що ні, НАТО посилюється, Україну інтегрують фактично в НАТО без формального приєднання, але ну, справді дуже допомагають. То чи можливо, от, що такий сценарій буде реалізований не через п'ять років, а швидше?
Ну, дивись, є сталий вираз, який мені дуже подобається. Я розумію, в Росії його сприймають дійсно всерйоз. Найкращий спосіб програти війну – відкрити другий фронт, почати воювати на два фронти. Це дійсно буде виснажувати ресурси капітально, причому, що Російська Федерація активно залучена ще й на африканському континенті, африканський корпус там є замість вагнерівців, там є російські регулярні війська, вірніше, російська військова розвідка, головне управління Генштабу, ну, колишнє ГРУ. Є дані, що туди переправляють і техніку, певно, і літаки, ну, не в супер-супер кількості, але поступово переправляють в Малі, от і у них є там бажання закріпитися. Дійсно, треба віддати належне, що кожна країна НАТО, ну кожна, не кожна, але, ні, давай так, кожна країна, член Альянсу, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, посилилася в плані видатків на оборону. Ще раз, всі. А, от для найкращий яскравий показник. Польща. Запам'ятаємо цифри. На дві тисячі чотирнадцятий рік видатки Польщі були на рівні один і вісім відсотка В В П. один і вісім. Зараз це, якщо не помиляюся, чотири і один. Це кінець чотирнадцятого року. Тобто один і вісім, чотири і один. На другому місці Естонія, на третьому США, Латвія. Тобто там дійсно величезні суми, там дійсно є там з чим порівняти.
Угу.
Є вісім країн Альянсу, які не дотягують до двох відсотків. Тобто це, по великому рахунку, третина країн, всього там тридцять дві країни, які не дотягують, о, чот-, двадцять п'ять відсотків, перепрошую, двадцять п'ять відсотків, які не дотягують до цього показника, але, ну, все одно він набагато більше, ніж було там десять років тому. Тому ще раз, вони посилюються, але питання ресурси. Ресурси, ну, це важко, це складно. Зробити один снаряд навіть не питання в грошах, питання в ресурси. Де знайти ресурси, де придбати той порох, ті всі матеріали.
Угу.
І, і так чи інакше все сходиться до Китаю, що в Китаї це треба буде брати. Німеччина зараз розглядає дуже активне питання про а, повернення на строкову службу. Тобто кажуть, що чоловіки будуть отримувати листи з вимогою пройти військову службу, жінки будуть отримувати листи з пропозицією приблизно пройти військову службу. Не обов'язково, але якщо є бажання, то, будь ласка, давайте долучайтеся. Бундесвер буде вкладатися величезні суми грошей. Пан Мерц на цьому він просто от як паровоз, він шух, вперед, вперед, вперед.
Угу.
Гроші є, гроші готові вкладати і в тому числі допомагати Україні цими грошима і технологіями. Це як ми з тобою раніше говорили. НАТО готується, але ще раз, кожна країна, судячи з цього, буде воювати окремо. Або сама за себе, або за свого сусіда.
Цікаво, виходить, наче НАТО не розвалюється, нібито не розвалюється, і воювати разом не хочуть. Ну так, для Росії це справді буде історія не про класику, другий фронт для того, щоб програти, а другий фронт для того, щоб виграти. Ну, принаймні, я поки що це так бачу, бо з позиції Росії то можна було б провокувати б сьогодні якусь країну саме на такий конфлікт. Було б дуже ідеологічно вигідно, бо, от, до прикладу, ще одна тема, яку я хотів би проговорити з тобою, пане Іване, це засідання Радбезу Російської Федерації, яке нібито відбудеться сьогодні, хоча його анонсували на п'ятницю, я буквально щойно дивився в російських телеграм-каналах, вони кажуть, що сьогодні буде. Будуть про щось там говорити, порядок денний поки що не зовсім зрозуміло, Пєсков анонсував. Минулого тижня до Північної Кореї з візитом літав колишній очільник Міністерства оборони Росії Шойгу. Ну, його, правда, складно назвати колишнім, тому що навіть західна преса йому приписує міністр оборони замість Білоусова. Фактично він займається сьогодні домовленостями із Китаєм і, і Пхеньяном про постачання зброї до Росії, бо Китай це теж фактично про зброю. І Буквально вчора, позавчора вийшло інтерв'ю Буданова в західній пресі, де він говорить про те, що очільника головного управління розвідки, який каже, що Росія надає Кореї Північній технології для створення шахедів, які схожі на Б П Л А «Герань», і як, як там називається ще, виготовляються вони на Росії. Ну і також він сказав про північно-корейські балістичні ракети К Н двадцять три. Повітряні сили, протиповітряні сили України говорять про те, що минулої ночі дві такі збили над Києвом. Ну, а може щось і не збили, ми не знаємо, так, будемо говорити те, що знаємо. Тобто Росія зараз посилює Північну Корею, Північна Корея справді нарощує виробництво зброї, і в Росії виходить все дуже добре. От що може м, мати, м, який буде наслідок от зараз цієї тісної співпраці для, не лише для нас, а й для Корейського півострову, посилення Росії північно-корейських спроможностей виготовляти нову зброю, кажуть, навіть вони допомагають їм цей катер, щоб перевернувся, там відновлювати. Ну, така дуже-дуже тісна співпраця.
Моє припущення таке. Ну, давайте спочатку. Шойгу, він не міністр оборони, це раз. Він не є е, тіньовим, там, сірим кардиналом в російському Мінобороні, бо все його оточено, оточення було репресовано. З часів його міністерської посади воно було репресовано, там хтось під слідством, причому настільки капітально, що навіть у його заступника Тимура Іванова, так, Тимур Іванов, в нього навіть одразу ще до, от тільки його затримали і одразу подали позови до суду про арешт його майна, арештували, обернули на користь держави, тобто все, все швидко. Здавалося б, ой, ну зараз там буде волокіта, роздягнуть його, ні.
Угу.
Тобто роздягнули, забрали і не випустили. І він сидить в СІЗО. Герой Росії, ну, сидить там. І швидше за все отримує там серйозний капітальний вирок. І багато генералів, там і заступники його, і керівники департаментів, і головних управлінь. Одному тільки пощастило. Генералу Кирилову, якого підірвали Служба безпеки України, і він відбувся, скажімо так, таким собі переляком. Все, ну, під слідство не пішов, такий собі цинічний чорний гумор. Він зараз є Шойгу таким собі передастом, повинен поїхати, поговорити, передати до Китаю, до Північної Кореї, домовитися.
Угу.
І дійсно повідомляє про те, що Росія передасть технології, вдосконалені технології, які раніше отримала від Ірану на виготовлення цих безпілотників Гербера, Герань, Пародія. Бачиш, яке, який кругооберт в світі оцього, перепрошую, лайна. Росіяни передали Кореї, до цього отримали від Ірану, а до цього іранці зловили в пустелі американський безпілотник, який впав, вони його очистили і скопіювали. Тобто, ми бачимо, що американці всюди були на початку цієї безпілотної системи. І поки що я маю певні сумніви, дуже обережно, що ці безпілотники будуть потім з Північної Кореї повертатися до Росії. В них є свої потужності, вони роблять їх багато. Я припускаю, це заміна або там часткова оплата за раніше поставлені снаряди. Навіть е, російські діятелі, вони стверджують, що Північна Корея близько шістдесят відсотків того, що постачає, ну, навіть так, Північна Корея забезпечує шістдесят відсотків снарядів, все, що зараз стріляє на українських фронтах. Тобто я думаю, що, можливо, це все-таки оплата. Ось вам шахіди, ну, порахували там по вартості, скільки це буде, і Північна Корея буде їх робити. Я думаю, що вони потрібні Північній Кореї для того, щоб тероризувати Південь. От вони це можуть. А враховуючи їх дальність польоту, можна запускати, фантазуємо, в напрямку Японії. Чому б ні? Це дійсно може бути. Треба подивитися, яка там відстань, але дві тисячі кілометрів там точно немає, і вони цілком ймовірно над водою можуть дуже низько летіти, і дуже важко їх буде засікати комплексами радіо, ну, протиповітряної оборони і там так далі, і так далі. Це дійсно є величезна загроза. А плюс багато комплектуючих в російських шахідах цих з Китаю, вже бачили їх. Плюс треба зазначити, що шахед – це вже п'ята або шоста модифікація, тобто це вже п'яте або шосте покоління, дійсно вдосконалене, з просунутими системами радіоелектронної боротьби, ну, захист від нашого РЕБу і системи навігації. Там, здається, п'ять систем навігації стоїть різноманітних, тому дуже складно кожного разу їх придушувати. Тому Україна повинна вже, ну, не відмовлятися, стрімкими темпами перемикатися від мобіль-, мобільних вогневих груп на автоматичні системи ураження цих безпілотників, бо їх вже багато, багато, багато. Минулої ночі, їх позаминулої ночі було п'ятсот штук, п'ятсот безпілотників в українському повітряному просторі за одну ніч. В березні двадцять четвертого їх було за місяць п'ятсот, зараз тільки за одну ніч. Тобто їх овер, тому нам треба автоматично переходити, ми вже не можемо їх збивати цими мобільними вогневими групами. Тим паче велика кількість пожеж в Києві, принаймні, показує, що їх багато, ми не можемо всі збивати. Є там моменти, де п'ять-шість одразу прилетіло в ціль.
А чому ти говориш, що навряд чи Північна Корея буде постачати шахеди до Росії?
Ну, я припускаю, ще раз, звісно, є такий сценарій, що вони їх будуть виготовляти. Ну, питання, а ну, чому Росія їх не може робити? Вона може їх робити. В них зараз...
Ну, я Ту інформацію, перепрошую, що я бачив, ну в них навіть у росіян проблема з тим, хто буде виготовляти, бо їх же збирають в Єлабузі, а туди навіть завозять африканців і інших молодих фахівців з інших країн, не росіян чомусь.
Так. Ну, такий варіант, ще раз, такий варіант я не виключаю. Ще раз, може бути, що їм передають сир'йо, вони там кліпають і повертають в Російську Федерацію.
Ага.
Росія їм оплачує грошима. Ну, з іншої сторони, ну, давай так, доволі часто росіяни показували практичність, і якщо вони можуть самі це зробити, то нащо продавати комусь? Як варіант, я ще раз, я припускаю, це може бути або це, або це, це, це оплата за раніше поставлене обладнання, або в рахунок постачання балістичних ракет до Російської Федерації. Ну, будь-який сценарій може бути. З часом тільки стане зрозуміло, чи це перший варіант, чи це другий варіант, чи все в комплексі.
А може бути це одним із ланцюгів іншого великого проекту оголошення мобілізації на Росії, що призведе, звісно, до зменшення серйозного, серйозного зменшення трудового ресурсу. І саме для цього там Шойгу туди літав, бо є варіант, що на Радбезі буде розглядатися сценарій на осінь мобілізації Росії mm. через зниження зараз можливості більше контрактувати до російського війська і росіян, і інших. Ну і окрім того, мова, можливо, йшла під час візиту Шойгу до Північної Кореї про направлення до Росії якогось контингенту військових Росії, солдат, е, солдат Північної Кореї, перепрошую. Говорили там про сто тисяч, про двісті тисяч. Наскільки таке можливо?
Дивись, я зрозумів питання, але станом на сьогодні з відкритих джерел, з того, що ми бачимо, з цифр, які оголошуються в Росії, ну ми розуміємо, що нам треба бути дуже обережними, з сум грошей є фахівці, які рахують російський бюджет на тему, скільки грошей виділено на підписання, ну, оплати на підписання контрактів з російським Міноборони. То, здається, це видання було важна історія. Вони порахували, що за перший квартал двадцять п'ятого року росіяни залучили до війська сто сімдесят п'ять тисяч росіян. За перший квартал. Ну, тобто, майже там, скільки там, п'ятдесят, трішки більше тисяч на місяць вони набирали. Тобто це, ну, доволі велика кількість. Тому говорити про те, що в них там шалена проблема з людьми, і вона просто постійна, і от там все йде менше, менше людей до війська йде, говорити зараз не доводиться. Так, є там графік, де там були більше, потім менше, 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 потім знову більше, але от останній квартал дійсно показує, що набор в них такий серйозний. Тому говорити про тотальний мобілізаціон, я думаю, мову поки що не йдеться. Тим паче, що ми бачили буквально місяці два тому, згадай, будь ласка, коли Путін оголошував термінову там свою заяву вночі нуль нуль годин, всі чекали, я там чекав до другої години ночі, мене жодним оком дивився, і що, і нічого, щось вийшов, промямлів, і все, якось воно закінчилося.
Угу. Ну, так було.
Тому я не виключаю, що на цьому радбезі так само не буде чогось проривного, можливо. І ми з тобою багато разів говорили, що тотальна мобілізація, і згадай, будь ласка, наші зустрічі з твоїми гостями, з економістами, вони кажуть, що Складно з людьми, людей в Росії мало, заоголошувати мобілізацію, це означає, що зруйнувати економіку, і так вже там немає кому сильно працювати, попри те, що там їх сто сорок мільйонів кажуть, але по факту мільйонів дев'яносто, людей багато немає.
Угу.
А з приводу Північної Кореї, так, це варіант такий ймовірний, він може бути, але сто тисяч, ну, вся Північна Корейська армія, вона не є такою боєздатною, які військові поїхали до Курська.
Так.
Це ж, їх називали там елітний спецназ, зазвичай це колгоспна армія, яка, здається, вони вісім років, в них строкова служба, якщо не десь приблизно так, вісім років.
Мгм.
Тобто там майже в рабстві, там кріпосництво, і вони, ще раз, не всі підготовлені, тому говорити, що сто тисяч і вони щось тут дійсно зроблять. Я думаю, що їх не відправлять в першу чергу, але подивимося.
Мгм. Окей. Будемо дивитися на звіт про другий квартал, за другий квартал, бо він також буде цікавий стосовно того, наскільки у них там мобілізаційного ресурсу. Ситуація справді дуже складна. Ми навіть там до початку запису з тобою говорили, що все перебуває в шаленій динаміці. Поки що робити якихось прогнозів, ну, складно. Робити якісь прогнози, і це до цього навіть не можуть вдатися і західні аналітики, коментарів, те, що я там відзначаю, якихось дуже конкретних замало, і НАТО говорить про п'ять років. Тобто все справді в такій непростій ситуації. Я наразі готовий подякувати тобі за те, що допоміг нам трішки розібратися з цим, все, що є.
Дякую.
Сподіваюся, що ми надалі будемо також зустрічатися в такому форматі і обов'язково будемо розставляти крапки над «і», наскільки нам вдасться.
Обов'язково.
Спасибі.
Дякую тобі. Дякую, до побачення.